Цьому відео розберемо різницю між Promise All і Promise All Settled. Почнемо з Promise All. Уявимо, що в нас є функція loadDashboard. Все, що вона робить, це просто шле get-запити на бекенд для отримання постів, друзів і профайлу. Promise All в нас приймає масив промісів, тобто очевидно, що fetch posts, friends і profile – це проміси в нас. І коли ми його авейтимо, ми також в тій же послідовності отримаємо результати. Тут ми їх просто виводимо. І давайте подивимося, що в нас виведеться в консоль. Бачимо, що все окей, в нас пости, друзі і профайл вивелось. Профайл у нас undefined, бо ми його закоментували. І давайте зараз його розкоментуємо. Тут у нас прихована помилка, тобто ось цей проміс, він зафейлиться. І якщо ми зараз подивимося, що в нас буде, ми бачимо, що в нас всі проміси потрапили в блок catch, навіть якщо врахувати, що два з них були успішні. Це, скажімо, є особливість Promise All. Він фейлить всі проміси, якщо хоча б один зафейлений. І коли це окей? Це окей для get-запитів, тому що, можливо, це просто якийсь рандомний збій, ми можемо зробити retry, і ми ніякий state на бекенді не будемо змінювати. Тобто для get-запитів цілком допустимо використовувати all. Але якщо нам, наприклад, треба зробити якийсь batch запитів на бекенд, які змінюють state, наприклад, це завантаження може бути фотографій, будь-що в цілому, тоді Promise All нам не підійде, тому що нам треба буде витратити дуже багато зусиль на те, щоб трекати проміси, які зафейлились. Для таких випадків підходить Promise All Settled. Якщо ми зараз його відкриємо і розкоментуємо, ми побачимо, що в цілому він працює схожим чином. Називається він All Settled, так само він в нас приймає масив промісів, повертає, але трошки інші результати. Зараз ми це все подивимося. Якщо ми зараз виконаємо цей код, ми бачимо, що в нас повернулось, в цілому повертається такий же масив з промісами, але вони мають трошки інший вигляд. Вони мають статус fulfilled або rejected і value, якщо таке value є, або reason, якщо в нас помилка. Тобто вони вертають, Promise All Settled у нас повертає всі проміси, ті, що зафейлились, і ті, що не зафейлились. І ми можемо їх відфільтрувати і зрозуміти, що в нас зафейлилось, що ні. І, наприклад, ось цей проміс, який зафейлився, ми можемо відправити, наприклад, зробити йому retry або відправити там умовний dead letter queue, щоб запроцесити пізніше. Це набагато зручніше для випадків, коли ми змінюємо state.